Що не брік-брак, то що? А давайте канцелярію. У нас нова поставочка по канцелярці, по стоку, все новеньке, наповнення шикарне. Коробочка оця вроді би так виглядає на двадцять кілограмів, а фактично вісімдесят чотири. Що в нас тут є? Картон. Фірма Криландо на двадцять п'ять аркушів. Ось такі от різні. Чик-чик-чик. Що ще в нас тут буде? Багато для творчості, багато для малювання. Family Planner. Чик-чик-чик. Записники ось такі прикольні. Вони, до речі, досить дорогі в магазинах. Такі здоровенні. Чорнила, напевно, що в принтер. Далі, що це в нас таке? Color Pencils. Це пастельки, може, ні?
Олівчики.
Воно, за... Воно заклеєно, ну ладно, не будемо доставати.
Оберни.
Ось так от воно виглядає. Круто, да? Така палітра шикарна.
Угу.
Одна така, друга. шістдесят олівчиків. Третя, четверта. Круті. Що ще в нас тут є? Це, напевно, стікери, да? Да, наклеєчки, наклеєчки, наклеєчки.
Угу.
Ось такі альбомчики у вигляді палітри. Що це таке цікаве?
Це також розмальовувати, воно вже йде розмальоване, але треба наводити контури різні. Можна олівчиком, можна фарбами.
Да, тут акварельні такі основи, і можна там робити, ну, в основному такі квіткові принти. Дуже прикольно для творчості. Звісно, оці от всякі канцелярські, це стікери називаються, да?
Угу.
Так, ем, печатки.
Печатку.
Знов чорнила, стікери, печатки. Так, далі повторюється. Ага, ще ось такі от різні канцелярські бумажечки для запи-, для запису нотаток. Ось такі штуки. Все новеньке, все класне, все різноманітне. Товар не в сезоні. Обов'язково спробуйте ще такий варіант. Код цього товару чотири циферки на екрані. Пишете менеджеру, він вам все розкаже, скине все, що по чому. Замовите, будете собі торгувати.